Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда, а події цього тижня були такими. Під Києвом пройшов дитячий фестиваль християнського телебачення. Відьомська ніч, що святкують люди під час Хеловіну. З почуттям гумору вчені доводять, сміх змінює сприйняття навколишнього світу на краще. Дитячий фестиваль, який відкрив світ справжнього християнського телебачення, пройшов в місті Бровари Київської області. Його учасники мали змогу бути не лише споглядачами, а й спробувати себе в ролі телеоператора, режисера та гримера. Олена Козленко теж не пропустила даний захід.
У місті Бровари Київської області пройшов фестиваль дитячої творчості під назвою «Все творіння славить Бога». Хоча сам захід проходить далеко не вперше, цього разу він особливий своїм форматом. Організатори створили справжнє телебачення, що помістилось в невеличкому храмі вірян адвентистів сьомого дня та зібрало багато поціновувачів переважно молодшого віку. У фестивалі брали участь понад 10 команд, кожна з яких мала своє домашнє завдання – підготувати особисту телепрограму. Головний продюсер дитячого проекту Світлана Шевченко задля написання сценарію заходу побувала навіть на знімальному майданчику телеканалу «Надія», аби ближче ознайомитись з телевізійними професіями та створенням медіапродукту.
У нас і кулінарія є сьогодні, малювання, біблійні професії, зарядка.
З'їхалися на фестиваль дітки ледь не з усієї Київської області. Це жителі таких міст, як Українка, Боярка, Немішаєве, Бровари, Кагарлик, Буча, Васильків та ще багато інших. І для того, щоб маленькі учасники відчували себе відвідувачами справжньої телестудії, зал оздобили спеціальними декораціями. На додачу протягом усього дійства кожній дитині доручили бути представником певної телевізійної професії. Таким чином, маленькі оператори, журналісти, режисери та гримери плідно і весело проводили свій час на так званому знімальному майданчику.
Команда з Немішаєва представляла музичну програму. Їх основним розпізнавальним знаком були цікаві шапочки на кожному учасникові. Алінка, член команди, помітно хвилювалась, та це не завадило їй на одному дусі розкрити нам усю концепцію своєї передачі.
Сначала я выйду, расскажу, скажу, что с вами программа «Солнечные мелодии», а потом выступит наш оркестр, а потом будет история про ноты, которые ссорились, которые потом помирились. Мы споем песенку, и я расскажу вывод, что надо дружить и любить всех.
Розмалюємо цей світ – так називалась одна із рубрик, підготовлених дітками з міста Василькова. Вони доклали немало зусиль та підійшли до завдання з усією серйозністю і креативом, адже підготувати малюнок, створений воском та фарбами, нелегко.
Ребята с удовольствием очень готовились, и больше всего их заинтересовала именно тематика, что это телеканал «Надія».
Дитячим емоціям не було меж, коли учасники дізналися, хто ж буде спеціальним гостем фестивалю.
Самый интересный момент был здесь, когда вот в студию зашел Добрячок. Дети с открытым ртом, с глазами не поверили, ого, звезда появилась тут вдруг в зале рядом с ними.
Ох вже ж і краса! Одні таланти, ті співають, ті розповідають вірші, ті показують театралізовані дійства. Краса і годі. Я такий радий, що такі конкурси відбуваються, побільше б таких.
Та головною метою фестивалю були не просто розваги. Організатори прагли більше повідати дітям про телеканал «Надія» та заохотити їх у майбутньому вибирати потрібні професії для служіння на християнському телебаченні.
Так як через засоби масової інформації зараз йде блага вістка, то ми вирішили, щоб і наші діти не відставали, щоб вони розуміли, що це за вид служіння, як в ньому можна прийняти участь. І хочеться їм розповісти про ці професії, які пов'язані з телебаченням, щоб вони прагнули свої таланти посвятити для того, щоб в майбутньому стати режисерами, сценарістами, візажистами, дизайнерами на нашому християнському телебаченні.
Організатори програми сподіваються, що даний захід сприятиме тому, аби в скорому майбутньому багато дітлахів могли стати учасниками та ведучими дитячих програм телеканалу «Надія», а не просто глядачами. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
10 листопада відбувся третій всеукраїнський день молитви за сиріт. Християни України просять Бога, щоб він врятував усіх безбаченків, захистив та благословив їх щасливим майбутнім. Герой дитячої передачі «Добрячок» був присутнім не лише на дитячому фестивалі християнського телебачення, а ще відвідав будинок-інтернат на Вінниччині. Більше розкаже Вікторія Трофімчук.
З нагоди Всеукраїнського дня молитви за дітей-сиріт до вихованців дитячого будинку «Родинний дім», що у містечку Вороновиці Вінницької області, завітав Добрячок, улюбленець малечі, герой дитячої передачі «В гостях у Добрячка», що транслюється на телеканалі «Надія». Своїм візитом він нагадав дітям, що про них пам'ятають і моляться.
Мета нашого візиту полягала в тому, щоб просто на ділі показати, що ми і Бог любить цих діток. Ми хотіли показати їм не тільки те, що ми про них молимось, а й на ділі турбуємося про них, хочемо дружити з ними, хочемо проявити любов Бога, який до нас проявляє любов.
Спостерігаючи за дітьми, Юлія Волинець, вихователь та практичний психолог, помітила, як вони по-особливому радіють кожному візиту гостей. Тоді будь-який звичайний день для них перетворюється на неабияке свято.
Такі от заходи потрібні навіть і для розвитку, і для окружаючих. От. І дійсно, що їм потрібно. Їм тільки в них так школа і родинний дім наш. Все, вони такого більш не бачать. Звісно ж, треба їм навколишні, їм потрібно ще люди, щоб могли з ким спілкуватися. У них під кінець очі були такі вже, що вони ще хотіли продовження цього всього.
Мені сподобався Добрячок, тому що він розказував цікаву історію, а саме краще, що мені сподобалося, це коли зайчик допомагав всім. І я зробила висновок, що треба допомагати всім людям і дітям.
А маленькі теплі подарунки, які вручив Добрячок, стануть у нагоді холодної зимової пори і нагадуватимуть про тепло сердець тих, хто їх готував. Вікторія Трофімчук, Ірина Ставінська, Вінниччина, Вісті Надії.
Цукерки або смерть – таку погрозу неодноразово можна почути на свято Хеловін або День всіх святих. Ця подія надзвичайно популярна в Сполучених Штатах, стрімко поширюється і в країнах пострадянських. Що ж святкує переодягнене в костюми різної нечисті переважно молоде покоління українців, дізнавалися наші журналісти.
Хеловін або Відьомська ніч – сучасне свято, яке святкується з 31 жовтня на 1 листопада. Найгучніше проходить у Сполучених Штатах, Канаді, Ірландії та Великій Британії. Не будучи там державним святом, за популярністю Хеловін поступається лише Різдву. В Україні набуло поширення після здобуття незалежності. Під час святкування Хеловіну відбувається традиційне випрошування цукерок дітьми, відвідування тематичних костюмованих вечірок, прикрашання оселі та будівель, вирізання ліхтаря з гарбуза, розповідання моторошних оповідок, перегляд фільмів жахів тощо.
Мы сегодня герои мультфильма «Труп невесты».
Призрачный гонщик.
Зомбак обычно.
Та незважаючи на зростаючу популярність цього свята в країнах пострадянського Союзу, мало хто може розповісти історію походження цього свята.
А зачем вы достали знать историю праздника для того, чтобы творить глупости?
Ну, что ходят с тыквами, с разными, что очень интересно походить, там говорят, конфеты или жизнь. Много сладостей. Честно, ничего не знаю.
Хеловін корінням походить від язичницького свята стародавніх кельтів Шотландії та Ірландії – Самайн. В VIII столітті завдяки взаємопроникненню кельтських традицій і католицьких обрядів, тобі ж поєднанню свята Самайн з Днем усіх святих, починають формуватися перші зачатки майбутнього Хеловіна. Настоятель Римо-католицької церкви отець Річард зауважив, що в наш час багато хто вважає святкування Хеловіна та переодягання в темні сили забавкою та жартом і забувають про наслідки від такого дійства.
Это не есть шутка. Почему это не есть шутка? Потому мы, как люди, <clears throat> принимаем это как шутка, как развлечение. Но эта сторона, злые духи, принимают это как воздействие на нашу жизнь.
Негативне відношення до Хеловіна розділяє церква адвентистів сьомого дня. Пастор церкви не рекомендує приймати участь в подібних заходах і ставити на одну щаблину з язичництвом.
Апостол Павел сказал: «Взирая, преображаемся». Если человек взирает на то, что видит, он, хочешь не хочешь, подсознательно начинает мысленно верить в то, во что он одевается. И поэтому они верят в нечистых духов, потом они начинают им молиться, потом они вступают с ними в контакты, и потом дальше, знаете, начинают общаться со всякими этими нечистыми духами. Поэтому мы, как Церковь адвентистов седьмого дня, я как служитель церкви, не рекомендую одеваться, вырезать там из тыквы всякие там фигурки, и тем более в этот день что-то устраивать.
На сьогоднішній день історія відійшла на задній план і більше акцентується увага на розвагах, поєднаних з символікою Хеловіна. Для молоді це ще один привід повеселитися, а для розважальної індустрії ще один спосіб отримати прибуток від костюмів, аксесуарів та послуг на грим.
Ну, более взрослые люди не понимают, почему дети так раскрашиваются, считают, что это американский праздник. Но нам как-то, мы считаем, что ничего в этом такого нет, и можно как-то выделиться из толпы.
Варто зазначити, що зі зростанням поширення святкування Хеловіна у світі зростає також і критика з боку деяких християнських груп, які в Сполучених Штатах Америки не визнають цього свята. Хеловін натикається на критику з боку православних, католицьких, епіскопальних, лютеранських і інших протестантських церков через його поганське походження. Тож святкувати Хеловін чи ні – вибір за вами. Анна Петровці, Марія Литовченко, Олександр Жолтіков, Володимир Божинський, Харків, Донецьк. Вісті Надії.
Людина починається з добра. Таким гаслом керується громада церкви адвентистів сьомого дня на Буковині, яка організувала справжнє свято для вихованців дитячого будинку-інтернату. Яке саме? Дивіться в сюжеті.
Говорять, що людина починається з добра, милосердя, співчуття, допомога. Ми часто чуємо ці слова, іноді не усвідомлюючи всю глибину їхнього змісту. Милосердна людина не залишається байдужою до чужого горя. Саме для таких людей, працівників дитячого будинку-інтернату для інвалідів, що в селі Залуччя Івано-Франківської області, організували концерт. Адже вони роблять гарну справу, нагорода за яку буде великою.
Моя мета у книгу мого Бога записаний лиш бути назавжди.
Громада церкви адвентистів сьомого дня села Мамаївці, що на Буковині, неодноразово відвідувала даний будинок-інтернат. Та на цей раз вирішили створити справжнє свято, до якого охоче долучилося багато молоді, які співали, грали, розповідали вірші. Своїми враженнями від почутого та побаченого діляться працівники закладу.
Тут дуже важкі дітки знаходяться, тому, звичайно, що і персонал, а тут у нас є 130 працюючих, налаштовано на те, щоб якомога краще покращити обслуговування цих діток. Сьогоднішній приїзд ну, церкви адвентистів сьомого дня села Мамаївців, ми просто не те, що вражені, ми за ту чуйність і за те, що тут було представлено для наших дітей, для нашого колективу. Повірте, що сльози на очах появлялися від тих слів, від тих пісень, від тої щирості, яка була проявлена.
Я з цими дітьми спілкуюся, і мені так само, як і вам, шкода цих дітей. Я вперше побувала на такому концерті духовному, який дійсно дуже зближує нас один з одним і з цими дітками. Інакше дивишся на цих дітей зовсім.
Метою створення даного заходу поділилися і самі організатори.
Наша громада неодноразово відвідувала цей дитячий будинок-інтернат. І у нас назріла така ідея, щоб прийти ось не тільки з подаруночками, а прийти з частинкою якоїсь духовності для самого персоналу. Я думаю, що цей концерт, він якось позитивно вплинув на обслуговуючий персонал, він надасть їм наснаги, він покаже те, що їхня праця не марна, що їхня праця не забута.
Нехай у вашому житті закономірним буде допомагати знедоленим та нещасним, ділитися шматком хліба, заступатися за беззахисних і скривджених. І пам'ятайте, чужого лиха не буває. Ілона Глібка, Назар Гриневич з Прикарпаття. Вісті Надії.
На фестивалі дитячої творчості у Харкові юні майстри ділилися своїми декоративними творами, зробленими власноруч. Наші журналісти розповідають, що на заході не було конкуренції, а лише взаємне захоплення, дружні компліменти та щирі поради.
Популярний сьогодні термін «хендмейд», що з англійської перекладається «зроблено руками», виник ще в 19 столітті. Всі чудово пам'ятають, як наші бабусі займалися рукоділлям. Ручна робота хендмейд цінувалася у всі часи, а в наші дні її популярність тільки зростає. Чи може любов до рукоділля з'явитися сама по собі у зрілому віці? Чи цьому сприяють різні суспільні фактори?
Когда дети работают руками, что-то вырезают, что-то лепят, что-то рисуют, у них развиваются познавательные процессы, такие как память, мышление, восприятие, логика, моторика. Чем больше дети будут заниматься такими упражнениями, развивая особенно моторику в раннем детстве, тем больше они будут развивать себя как личность. Если родители будут больше внимания уделять своим детям, они будут вместе с ними играть, вместе с ними рисовать, что-то помогать им делать. Между родителями и детьми могут выстроиться гармоничные теплые отношения, которые закладываются в раннем детстве и могут помочь стать зрелой личностью в старших годах.
Важливість творчого розвитку дитини розуміють не тільки психологи, а й батьки, які й завітали разом з дітлахами на фестиваль дитячої творчості, що організувала церква адвентистів сьомого дня у місті Харкові. Батьки відзначають, що цей фестиваль корисний тим, що діти можуть поділитися знаннями і вміннями. Немає конкуренції, кожна дитина отримує винагороду за свої старання. Діти проводять час разом в веселих іграх і спілкуванні, а батьки з радістю діляться один з одним досвідом і методами виховання.
Во время подготовки мы вместе с детками готовим поделки разные. Им очень интересно. Они очень ответственно подходят к подготовке к этому фестивалю. Дети, они очень развиваются, когда они размышляют, как сделать поделку. Они сами думают, какую поделку сделать им. Это способствует также их развитию.
Діти не приховують свого захоплення від фестивалю. Для кожного важливо, щоб його роботу помітили і висловили свою думку. Вони з радістю розповідають, скільки часу і з чиєю допомогою вони робили своє творіння.
Я вырезала сначала из розового картона сердечки, на которых были рисунки. Потом я его клеила на картон, и потом, когда я сам это все заклеил скотчем, а потом я зернышки сюда вот насыпал, и вышло вот такое сердечко.
Я поделку делал сам. Это у меня осенний огород. Это я овечки делала мамой.
Дитинство – казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, і річка вдаль приваблива біжить, а поле травами розквітло. Анна Петровці, Олександр Жолтіков, Харків, Вісті Надії.
Ще 2000 років тому Гіппократ зазначив, що весела і жвава бесіда за обідом покращує травлення. Кардіологи з Америки прийшли до висновку, що сміх, сприяючи нормалізації кров'яного тиску, здатний захистити наше серце. Австралійські вчені також стверджують, звичайна посмішка може змінити сприйняття навколишнього світу на краще. І нарешті Біблія закликає нас завжди радіти. Про цілющі властивості сміху та почуття гумору розповість Наталія Онуфрійчук.
У нашому житті нам доводиться поєднувати несумісні речі – сім'ю і кар'єру, вміння вирішувати складні проблеми і залишатися життєрадісними. На відпочинок і веселощі залишається дуже мало часу, тому накопичується напруга і погіршується здоров'я. Якщо у вас немає часу на відпочинок, посмійтеся. 5 хвилин сміху рівнозначні 40 хвилинам відпочинку. Мабуть, через це й існує День гумору, який святкують 8 листопада. У чудодійній силі сміху переконані й лікарі.
Коли людина сміється, в цьому приймають участь близько 50 м'язів обличчя. Кров при цьому насичається киснем, кисень розноситься по всьому організму, працюють всі метаболічні процеси, все добре, організм розслабляється, і це дуже корисно.
Про користь жартів знають і вінничани. Кажуть, гумор і настрій покращує, і життя полегшує.
В принципі, стараюсь бути весь час позитивним, якби краще і легше живеться.
Ну, к юмору отношусь вообще позитивно. Мне кажется, что это такое самое прекрасное в жизни, что может быть. Посмеяться — самый класс.
Ну, це допомагає у житті у тяжких ситуаціях.
На ті свої проблеми, що вони виникають, дивишся якось з гумором, думаєш, є проблема, думаєш, ну добре, що вона хоч так.
Без гумора людина, я вважаю, нормально не може реагувати на всі суспільні виклики.
Без гумору нинішня молодь не може.
Знімає стрес, допомагає там у роботі, навчанні.
Тільки вона має бути в міру.
Психологи стверджують, що на рахунок жартів теж повинне бути почуття міри. Хто палицю перегне, може не лише зіпсувати настрій оточуючим, а й отримати синець під оком. До такого недоброзичливого гумору фахівці відносять чорний, який викликає почуття зверхності та влади над об'єктом приниження. Окрім того, що це абсолютно не збагачує духовно, це ще й спустошує об'єкт насмішок. Тож нічого корисного не приносить. А от люди, яких легко розсмішити, а роздратувати важко, хворіють набагато менше, а про депресію просто не знають. Цікаво зазначити, що позитивне мислення та радісний стан рекомендуються і на сторінках Біблії.
Біблія закликає сьогодні християн до того, щоб вони мали радісне серце, радісний дух, який би дозволив їм жити в цьому світі і правильно представляти свого Небесного Отця. Коли ми читаємо з вами книгу приповістки Соломонової і 22-й вірш говорить наступне: «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». І тому тоді, коли людина знає Бога і відчуває його присутність в своєму житті, вона може позитивно ставитися до подій, які відбуваються навколо них.
Посміхайтесь на здоров'я! Наталя Онофрійчук, Артем Чеківчук, Вінниця, Вісті Надії.
Кажуть, втрачений день той, протягом якого ви жодного разу не посміхнулися. Спробуйте знаходити веселе та радісне у всьому, що вас оточує. У мене все. Зустрінемось за тиждень.